Доброго всім часу. Ну що, сьогодні коротеньке, але дуже важливе відео. Чому воно важливе? Дивіться, друга половина зимівлі. Ну, це не означає, що друга половина календарної зими. В когось це пізніше, в когось раніше, це все від регіонів. Чим південніше, тим раніше, чим північніше, тим пізніше. Тобто я говорю за свій регіон, Вінницька область, південь Вінницької області. Ну, в моєму випадку це вже, тобто, друга половина зимівлі. Що це означає? Це, це небезпечний період. Чим він небезпечний? Тобто найбільші втрати на пасіці все ж таки в другій половині зимівлі. Чому? Наприклад, бджола вже довгий час в безобльотному стані. Хоча з теперішніми зимами в грудні місяці було два повноцінних обльота, тому тут все ж таки, але все ж таки, все одно. Наприклад, матка десь довго сіяла, а зараз теплі дуже осені. Матка довго сіє, вони можуть підібрати корм. Бджола вже просто фізично своє відживає, тобто вона пізно збираються в клуб, довго працюють, викормлюють молоду личинку, і тому вона фізично не може дозимувати до кінця зимового періоду. Тому що ми контролюємо? Ну, перше, це, звичайно, залишок корму. Тобто ми підійшли, Ми підійшли, дивимося, де у нас збирався клуб. Ось тут у нас зібраний клуб. І дивимося, ну тут ми як бачимо, тут ще їм корма, тут, звичайно, їм вистачить, тут не все чудово, але все ж таки контролюємо залишок корму. Друге, зараз уже піде осип бджоли. Тому друге, контролюємо, чи яка сім'я в нас критично не посипалась. Тобто нема критичної ос. Критично не посипалась бджола. Тобто, якщо ми таку сім'ю, таку сім'ю бачимо, тут, як ми бачимо, теж чудовий стан, ось зимує клуб, ось тут залишок меду. Тому, якщо сім'я десь критично посипалась, так, ну осип уже є, звичайно. Тому або підсилюємо її, я вже показував, як підсилювати в зимовий період, нічого там важкого нема, дуже все просто, або об'єднуємо, тобто рятуємо сім'ю. Так, далі, дивіться, якщо ви десь побачили, що бджола, наприклад, сім'я критично посипалась, тобто велика кількість підмору в даний час. В даний час це друга половина зимівлі. Що ми робимо? Відкриваєте льоток, берете ось такий, ну, з проволоки, я роблю ось такий з проволоки крючок.
І наскільки це можливо, наскільки це можливо, не турбуючи бджолу, просто підчищаєте внизу під рамками, чистите дно, щоб їм був гарний, гарна вентиляція. І скільки можливо, я пам'ятаємо, так, не турбуючи, наскільки можливо, щоб не турбуючи бджолу, просто вибираємо цей розплод ось таким крючком підмор, маю на увазі підмор, його просто витягуємо на прильотну доску, щоб їм була нормальна вентиляція. Бо якщо великий, велика кількість посипалась, вона забиває міжрамкове пространство і погана вентиляція для зимуючої бджоли. І дуже важливо, звертаємо увагу на підмор, який ви почистили. Він повинен бути сухий, він повинен бути сухий. Ну, не повністю, це ж не літо, звичайно, але на ньому не повинно бути зайвої аж такої вологи, що з нього аж тече, там на ньому вже цвилість. Якщо така ситуація, обов'язково максимально чистим і перевіряємо вентиляцію. Значить, тут дуже велика вологість в цій сім'ї. Якщо ви почистили так, підмор дуже зайва волога, цвилість, ну він просто мокрий, з нього тече і цвилість. Це небезпека, це велика небезпека. Тому одразу в такій сім'ї збільшуємо вентиляцію. Збільшуємо вентиляцію, просто перевіряємо, що таке збільшити вентиляцію. Наприклад, у вас ось закрита вона таким одіялом. Так, просто беремо його і відвертаємо. Так, ось тут у мене такі, якщо у вас нема, наприклад, у вас якийсь мішок, там салафановий, зверху утеплення, утеплення просто прибираємо. Над такою сім'єю забираємо, де зимує в нас клуб, над ним прибираємо утеплення і звертаємо. Якщо у вас, наприклад, утеплення нема, там отакі дощечки чи якийсь там холстик, який пропускає, пропускає повітря, а у вулику все одно вологість, ви підмор почистили, а він весь мокрий, як я вже сказав, цвилість, мокрота. Тому звертаємо увагу на криші. Якщо по криші ось тут вона вся буде мокра, так, аж доски, бувають такі випадки, що аж дос, доски починає крутити. Значить, погана вентиляція в криші. Значить, погана вентиляція в криші. Що таке? Значить, збільшуємо. Що таке вентиляція в криші? Ось такі вентиляційні отвори. Вони бувають різної форми. Якщо у вас їх немає, якщо у вас їх немає, а криша вся мокра, повишена вологість, просто ось сюди, наприклад, ставимо якусь планочку там шість на шість, вісім на вісім, так, і закриваємо кришу. Просто щоб криша плотно не прилягає, не прилягала, і тут у нас був якийсь протяг, мінімальний протяг, щоб у нас виходила вологість.
Так, ну що тут ще можна додати? Я думаю, все зрозуміло. Контролюємо залишок меду. Це все ж таки друга половина зимівлі. Пам'ятаємо, що найбільші втрати у нас саме в цей період. Ось вулик на теплий занос. Як бачимо, тут навіть ще не почали вони рухатись. Як сіли з цього краю, так вони ще тут і залишились. Що можна додати? Дивіться, буває, буває таке, ви приходите на пасіку, особливо це видно, якщо, якщо є сніг, але навіть якщо снігу немає, і десь біля якогось, якогось вулика, чи, наприклад, біля групи вуликів, ви просто серед зими, там біля льотка чи далі льотка, просто багато мертвої бджоли. Вона просто серед зими, навіть це мороз, сніг, я сказав, особливо це видно на снігу, просто ви бачите багато мертвої бджоли. Одразу біля якого вулика, чи, наприклад, ви там не впевнені біля якого, біля групи вуликів, одразу ці вулики чи вулик передивляємось. Це означає, що тут якийсь непорядок. В першу чергу це тут не вистачає меду, тут уже просто закінчився мед. І бджола серед морозу, серед зими просто вилітає, вона, звичайно, там сідає на холодну землю чи сніг, вона помирає. Або тут якесь опоношення, тобто щось тут непорядок. Зрозуміло, якщо корм, даємо їм дотації, буває часто, що тут опоношення. Якщо поношення і ну, сім'я ще не критично там посипалась, просто розутепляємо її. Тому що поношення, вологість, воно тут все буде цей відпар, ну тут буде катастрофа. Зрозуміло, якщо ви десь таку ситуацію побачили, бджола прямо серед зими біля вулика вилітає і вона зразу, одразу гине, значить одразу звертаємо увагу на цей вулик. Тут щось непорядок. Так, що ще хочу додати, дивіться, я переглядаю відео на YouTube, так, різні канали. Там зараз, ну, дуже модно. У нас обіцяють там морози, я не знаю, у нас там ночі максимально до мінус тринадцяти, я переглядав синоптик. Все, там бігом утеплюємо бджіл, бігом рятуємо бджіл, морози, не перезимую. Дивіться, не переживайте, не потрібно нікого перед морозами там рятувати, утеплювати, бігати. Просто, як я сказав, проконтролюйте залишок корма і все. І чи на даний час з сім'єю все нормально. Тобто, чи вона не посипалась, не опоносилась. Ось, наприклад, що таке нормально. Ось, бачимо, да? Нормальний стан сім'ї. Все. Не потрібно тут нічого рятувати перед морозами. Навіть якщо вона там у вас холодна зимівля, отак вона зимує, хай собі зимує. Не потрібно бджолу, повторюсь, рятувати від морозів. Не боїться бджола ніяких морозів. Тим більше, якщо вона в нормальному стані. Нормальна сім'я в нормальному стані. Все, друзі. Все, що хотів сказати, я сказав. Дивимось, обов'язково контролюємо. Там зимувати залишилось вже цей мізер. Ну, я беру за свій регіон, пам'ятаємо, це Вінницька область, південь Вінницької області. Ну, в нас вже Уже багато років. Ну, лютий місяць, це, наприклад, середина лютого місяця, тут бджола вже в активному стані, тут в кожній сім'ї вже розплід. Незалежно від того, чи утеплена вона, розутеплена, там утеплюйте, не розутеплюйте, в нашому регіоні десь п'ятнадцятого числа лютого все тут активно в розплід, сім'я вже в активному стані, клуби розпадаються, тому тут зимувати вже залишилось цей місяць, може трохи більше. Тому обов'язково контролюємо корм, вологість, чи ніде нічого вона там не посипалась, не опоносилась. Всім пока і до зустрічі.